Двохповерхова будівля тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року нині є прикрасою вулиці Проскурівської. Але колись це була власність одного з найкращих дантистів міста Лева Хаселева. Довгий час він був чи не єдиним, хто вмів якісно займатися зуболікуванням. Тож до лікаря з'їжджались пацієнти з усіх околиць і навіть з-за кордону.
Він закуповував найостанніше оснащення для стоматологічного, скажімо, надання стоматологічних послуг. На першому поверсі була стоматологічна клініка і денний стаціонар, а на другому поверсі він сам жив. І здавав, звичайно, як ми вже сьогодні говорили, в оренду дані приміщення. Це дуже було вигідно.
У тисяча дев'ятсот двадцять другому році лікар покинув Проскурів та іммігрував до Каліфорнії. Там він продовжив свою стоматологічну справу і став відомим лікарем серед зірок Голлівуду.
Всі артистки, красуні Голлівуду і красені Голлівуду тридцятих, сорокових років ХХ століття, це була посмішка саме Лева Хаселева.
Будинок, який залишив Лев Хаселев, націоналізували після встановлення радянської влади. З роками його призначення змінювалось декілька разів. Незважаючи на це, основні архітектурні елементи споруди вдалося зберегти. На фасаді будівлі кожен перехожий може побачити рельєфні вінзеля у вигляді переплетених ініціалів першого власника приміщення та дату її встановлення.
Тут певні фрагменти барельєфу, ви бачите наверху барельєф, вони, напевно, є оригінальними, хоча ми бачимо з вами вже сучасне оформлення, десь якісь вкраплення, є вже щось чогось сучасного, хоча концептуально забудова збереглась з тих періодів.
Нині у будівлі Лева Хаселева діє заклад громадського харчування. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».